Каже, дохазяйнувався без неї, каже, кури загребли. Каже, дерті нема. Каже, що за хазяїн, да? Загребли мене кури. А? Каже, загребли мене кури. Пропав без неї. Набиваю вже после, ну, бочку. Капець, мало, да? Ну-ка, треба вилізти туди. Тут трохи макухи ще додаю. Будемо підгодовувати цыпляток. Так що. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще в сраці піонерська зв'язочка світа. Накричала на мене, каже, йди роби. Хоч кури поїдять. Це за неділю. За 7 днів, бачите, їсти хоч буде. Ти що, в гараж мені? Капець, блін, а скоро, блін, все перенесе. Чуєш, у мене вже тут в гаражі скоро і все буде.
Ти мене поняв? Всі срач прибери, а тут хай буде картошка приросте.
Де?
Оце прибери. Оце.
Тут все як положено будь.
Не позорься. Знімай, знімай, тобі не стидно це все?
Що знімай, воно стоїть.
Не позорься, блін.
Не позорся. То ти мені вже, дивися, курчат всунула, квочку всунула. Скоро й мене, наверно, вигнеш в гараж.
Жаль, вигнала.
Вигнала б. Капець.
Що там є?
Ти не стидно, ти знімаєш, я виношу картоплю. Знімай.
Так я зайнятий, я ж теж роблю, ти ж бачиш. Ти думала, як ото, робота легка блогерська. Що в тебе там в погребі є?
А де тут світ є, щоб я погріб?
Ну правильно, в погребі не треба світ. Потім як світ багато.
Я тут на мать определяю. Що тут? Бо нічого не побачиш.
Ну я що, винуватий, що воно не горить тут?
Та ну, конечно. Нормально світло горить, а в нас ненормально світло.
Ну так ти тоді сюди не ходиш, і воно, бачиш, у погребі вже все є. А якби ти світ включила, в тебе пітушонки он не було там на низу. Ти б уже поїла і тушонку, і огірки оті. Ну, он кіт до тебе прийшов. Так тобі помогти? Чи вже не надо? Покажи, тушонка є? ЮМС ТВ, Руслан там тушонки хоче. Може, йому послать? <laughs> А сало достань, мені сало надо. Сало і помідор на вечір.
У тебе фобія?
Що? Ні, я в погріб вже не лазю, ти знаєш. Ніфіга собі там тушонки. Пошли давай, там ще робота є. Все, всім дякую, ми погнали працювати.